Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм. Міністр оборони Туреччини Хулусі Акар заявив, що воєнний злочинець та голова Міноборони Р Ф Шойгу ніби сказав йому у телефонній розмові, що підтримує якнайшвидше припинення вогню. Турецький міністр сказав, що говорив телефоном із Шойгу цього тижня. У Росії усе більше кидають натяки про переговори. Путін іде тактикою дрібних кроків, щоб з ним почали про щось домовлятися, а далі він буде поступово втягувати світ у свої переговорні процеси. Але Україна має свою чітку позицію. Цинічним заявам путінських маріонеток не вірить ні Україна, ні Захід. Є повна консолідація українського суспільства і консолідація Заходу, що зараз сідати за стіл переговорів з Путіним не можна нікому. Росія не потрібен мир. Припинення вогню у розумінні росіян – це можливість зберегти контроль над окупованими територіями. Радник голови О П Подоляк назвав позицію Р Ф класичною російською пасткою та грою слів та наголосив, що Україна продовжить звільняти свої території. Абсолютно очевидно, що це не принесе миру, а стане причиною більш масштабної війни в майбутньому. Росії не потрібен мир. Армія Р Ф хоче отримати оперативну паузу, щоб відновити резерви та підготуватися до наступного раунду. Ми не можемо цього дозволити, сказав Подоляк. Радник голови О П наголосив, що Україна продовжить діяти на користь народу та звільнятиме свої території, що є реальним шляхом до встановлення миру. Тому про якісь переговори з Р Ф не може йти й мова. В останні тижні представники Росвлади усе частіше говорять про переговори з Україною чи країнами Заходу. Диктатор надіється про поновлення переговорів, незважаючи на відмову Зеленського вести з ним переговори після анексії чотирьох областей України. Та попри просування ідеї переговорів з Києвом, Путін не збирається відмовлятися від продовження війни. А бажаний режим припинення вогню сподівається використати для підготовки до нового наступу у лютому-березні наступного року, повідомляє видання «Медуза», яке в Росії зарахували до іноагентів. Путін хоче, щоб Росія зберегла контроль над територіями на Донбасі і взагалі не хоче обговорювати Крим. Російська влада зробила новий тактичний варіант. Він передбачає не укладання повноцінного мирного договору, а запровадження тимчасового режиму припинення вогню. Наразі Кремль намагається вплинути на західних лідерів і президента Ердогана, щоб ті переконали Україну повернутися до переговорів з Р Ф. У цих розмовах із лідерами інших країн роспредставники наводять простий аргумент: треба уникнути жертв серед мирного населення. Це звучить лицемірно на тлі нещодавних масових ракетних обстрілів Україною, які почалися після підриву Кримського мосту та успішного контрнаступу українських військ. Джерела «Медузи» наголосили, що Путін не збирається відмовлятися від продовження війни, а можливий режим припинення вогню сподівається використати для підготовки до нового наступу. Але у задумі Р Ф нема майбутнього, оскільки позиція Києва щодо переговорів з Москвою лишається незмінною. Ми готові будемо до переговорів з Р Ф, але не з Путіним, а з тим, хто прийде йому на зміну, повторив співрозмовник в О П У позицію Зеленського і запропонував росіянам зносьте вашого Путіна неадекватного. Україна давно не довіряє заявам та жестам доброї волі з боку Росії. Доки не будуть деокуповані українські території, ніякого припинення вогню не буде. Радник голови О П Подоляк заявив, що російський сценарій абсолютно точно не на користь України і що лише військова поразка Р Ф дозволить реально закінчити війну. Що взагалі дає припинення вогню Україні за російським сценарієм?
Фіксацію де-факто нової лінії розмежування та спішне окупування росіян на тимчасово окупованих територіях. Серйозно можна вважати, що ми на це погодимося, особливо на тлі контрнаступу, явну оперативну паузу для сильно пошарпаних частин росіян, щоб відтермінувати хоча б трохи мобілізованих і поспішно відправити нову кількість смертників на фронт. Нам це навіщо, заявив Подоляк. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок.